Вітаю всіх в моїй вінтажній коморі. Свято приближається, дійсно, Різдво скоро буде у нас на порозі, а Різдво, ми це знаємо, що це період подарунків. От і я отримала подарунок від своєї сестри. І скажу відверто, коли я розпакувала коробку, я отримала повний культурний шок. І ви зразу зрозумієте, чому. Не буду тримати інтригу, ви бачите, у мене на столі доволі таки багато подарунків. Це і підвісні тарілки, і блюда, і чайні пари. Однак, якщо відео буде затягуватися, я припиню і щось та не покажу. Але, ще раз кажу, щоб не тримати інтригу, переходимо до того предмету, від якого я отримала повний шок. Погляньте, будь ласка, на оцей пивний бокал. Я не збираю пивні бокали. Мій син колекціонує бокали. Але дивіться на цю красивенну річ. І я зараз поясню, чому я була в повному ауті, що називається. Ми бачимо дуже гарний предмет, це пивний бокал. Бачимо дуже красиве зображення у вигляді таких на самому бокалі, у вигляді такого накладного рельєфу. Але перед тим давайте скоріше зробимо ось так. Покажу вам клеймо, кому належить. Зараз вловить. Дивіться. Ой, шиворот на виворот. Дивіться. Вілерой енд Бох, Метлах. Бачимо тут цифри. Ось. І ось таке клеймо ставилося в період 1874 року, максимум по 1909 рік. Уявляєте? Більше 115 років цьому предмету. Я коли почитала, роздивилася і відразу почала телефонувати. Ти хоча б розумієш, що ти мені подарувала? Вона сказала, що ні. Купила вона цю прекрасну річ у одного селянина, який також, скоріше всього, не розумів, що він продає. Так от, ось цей накладний рельєф на дуже красивому такому сірому кольору, на сірому кольору накладний, ми бачимо рельєф. Це була візитівкою цього бренду, знаменитого німецького бренду того періоду. І що ми бачимо? Ми бачимо, що з цим накладним рельєфом зображені такі виноградні грона з пташками.
і фігурками пташечок. Це оздоблює посередині ось такий картуш, де з одного боку дама, ви бачите, а з іншого рицар. Отримують оцей картуш з написом. Достеменно я вам його перекласти не можу, однак я прочитала, що це строчки з пісень для господніх пісень, <laughs> вибачте, будь ласка, які присвячені, що Господи, Господь дарує відпочинок за важку працю після цього, коли людина може відпочити від важкої праці. Це дуже складна робота, ви погляньте. Дуже складна робота. І ось така кришка, бачите, у вигляді медальйона, також з виноградною лозою. В досить гарному стані. Погляньте, як всередині. Дивіться, який він чистенький, гарненький. І кришка також в дуже гарному стані. Також на кришці є якісь цифри, не знаю, що вони означають. Це треба буде розібратися, до речі. Взяти лупу і розібрати. Ось такий красивенний, антикварний пивний кухоль я отримала в свою колекцію. Тут, до речі, напис є також 1,2 літра, тобто пів літра пива цей кухоль поміщається. Слухайте, рада вам не передати. У мене ще такого віку предмету в колекції не було. Ось так. На Різдво, який мені чудовий подарунок, від якого я ще раз кажу, була в повному шоці. Давайте ми його таку посередині поставимо, щоб можна було на нього продовжувати дивитися. Так, ось така річ. Далі, ви бачите, у мене на столі багато блюд. Тут є і підвісні тарілочки, і блюда для щоденного користування. Давайте, мабуть, перейдемо до ось цієї краси. Яскравої такої. Я ось так візьму. А далі я його поставлю і прокручу. Ой, відблискує. Ні, так не буде. Відсвічує і дуже погано.
Так, це підвісне блюдо. Скажіть мені, будь ласка, перед тим, як ми перейдемо до бренду, що воно вам нагадує? Скажу відразу, коли я його роздивлялася, у мене асоціації виникли з українською порцеляною, а саме це з Тернополем і з косівською керамікою. Такі сценки, так будемо говорити, на кераміці Косівщини є такі сценки, які називаються «Гуцульське весілля». А в подальшому я зустрічала, і ви також на моєму каналі бачили, частину із сервіза весілля Тернопільського фарфорового заводу, на якому Марина, прошу пробачення, Марія Терещук зображила на деколі також оцю сценку. В таких кольорах, жовто-коричневих кольорах. І ось ми також бачимо це сільське весілля. Швейцарське сільське весілля. Ми бачимо традиційні гори швейцарські, бачимо шале їхнє, корови знамениті. Дивіться, красуні, які ходять по зеленому полю. І село їде на весілля, гуляє весілля. Так, це колекційна річ, колекційна тарілка підвісна. Ми зараз впевнимось в цьому. Ось тут є такі дані, що це бренд, швейцарський бренд Лангенталь. На превеликий жаль, припинила роботу дана фабрика. Я вже говорила, що тільки зосереджені на випуску посуду для ресторанів, чисто білого. А цієї краси ручним розписом, які вони виготовляли вироби, і іншу сувенірну чудову продукцію, на жаль, втрачено. Ми бачимо ось таку напис «Сільське весілля». Ось це номерна тарілка номер 3953. Ця тарілка в абсолютно новому стані. Тут навіть вона мені прийшла з коробочкою. І подивіться, будь ласка, тут навіть є сертифікат. Ось такий сертифікат автентичності. Бачите? Це вже подарунок чудовий номер 2. Дуже задоволена. Я вам показувала, була також в одному відео таку підвісну перший поцілунок. Ні, перша посмішка, це дитяча посмішка з Ношателю, з їхнього краєзнавчого музею в місті Ношатель. А тепер у мене є ось це чудове сільське весілля. Бачите, як буває, перегукується оздоблення в порцеляні і іноземного виробництва, також з нашою українською. Не знаю, хто в кого натхнення, як то кажуть, черпав, но маємо те, що маємо. Далі ми з вами перейдемо до слідуючої підвісної тарілочки. Вона, будемо говорити, не така яскрава, як попередня, однак вона чим чудова? Вона чудова насамперед своїм рельєфом.
Бачите, дуже гарний рельєф такий. Білосніжна. І що ми бачимо? Ми бачимо квітку мальви. Це мальва не декоративна, це мальва лісова, дуже-дуже достеменно ми можемо впевнитися в тому, що реалістично оця квітка лісової мальви зображена на цій тарілці. І цікаво, що ця тарілка була випущена, зараз хвилиночку. Бачите, це, скоріше всього, для швейцарського парфумерного, прошу пробачення, <laughs> фармацевтичного бренду. І отакі тарілки, вони йшли як подарунок партнерам або своїм працівникам, присвяченим ось таким лісовим красуням. Такі тарілки я зустрічала в аптекарі прикрашають і декорують свої аптеки в Швейцарії. Ось така красива тарілка. До речі, порцеляна дуже тоненька і легенька. Ось таке. Далі погляньте ще ось на цю красиву дуже. Ну, це не тарілка, це блюдо. Будемо говорити, білосніжне, але погляньте, який рельєф. Це деколь, це не ручний розпис, але рельєф дуже і дуже гарний. Троянди в позолоті. Кому ж належить цей бренд? Давайте роздивимося. Цей бренд належить, це вже німецький бренд. Бачите, це Веймар. Ось такий бренд Веймар. І написано: зроблено в Демократичній Німецькій Республіці. 54 номер. Ну, так скажімо, наскільки я вже продивилася, таке клеймо ставилося в період 1980 до 1990 року. Це не дуже стара річ, однак, ну, в дуже гарному стані. Мені здається, що це стан новий, ось не користований, люди просто десь притримали, що називається, в сервантах, і, скоріше всього, що онуки розпродають отакі чудові речі. Тут можна і користуватися і як фруктовницею, і як цукерницею, і як для того ж самого печива, всіляких смаколиків. Дуже-дуже гарна річ. Також у мене є, ви бачите, на столі знаходиться ось такі два блюда. Давайте їх роздивимося краще.
Ось таке маленьке, мені подобається, до речі, ось такі, погляньте, яке красиве. Красива річ, також рельєфна, це прямокутна форма має, і це чудовий ручний розпис. Погляньте, це надглазурний, чудовий ручний розпис, навіть з рельєфом. Оце посередині, ви бачите, який рельєфний, оздоблює цю квітку рельєфний малюнок. І чудова позолота, знову ж таки, в гарнющому стані. А оце вже, я вже сказала, що це ручна робота, про що свідчить напис. І ми бачимо, що це Вінтерлінг, бренд Вінтерлінг. Ось таке клеймо. Ось. Красунька. Нічого не скажеш. І якщо то маленьке блюдо, а це таке овальне блюдо, велике, досить таки гарне. Порцеляна білосніжна, дуже і дуже гарна. До речі, тут навіть є клеймо, 6 франків коштує. Я вважаю, що це для цього блюда 300 гривень, це тільки в Швейцарії по нашим міркам. І, як кажуть, це блюдо ж не нове, а це користоване блюдо, хоча в дуже гарному стані. Погляньте, воно не почовгане, бачите, як то кажуть, якщо й користувались, то дуже мало, а можливо, навіть і не користувалися. Воно цікаве чим для мене? Клеймом, тому що тут ось маємо таке клеймо Томас Баварія. Це доволі таки старе клеймо. Ось. Ну, ціна трішки як барахоляча ціна. От, доволі таки недешева, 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 скажу відверто. Ну що, буду все ж таки я закінчувати в одному відео. 14 хвилин, продовжуємо до чудових чайних пар. Так, розпочинаю я показувати вам чайні пари. Ось така красунька, погляньте, багато-багато позолоти, дуже красива форма, а біленька, прибіленька. Ось, не знаю, чи світиться, не перевіряла, да, погляньте, ще й тоненька порцеляна. Тут єдиний мінус в чому? В тому, що тут змите клеймо. Погляньте, є цифра, а ось клеймо розібрати я не змогла. Пані Марино з Німеччини, чарівна порцеляна, буду просити допомоги вашої. І ось такий напис на пам'ять. Це такі чашечки дарувалися як сувенірні, туристам дуже подобалося їх привозити за кордону. І я зустрічала, до речі, на інтернет-майданчиках такі вироби в продажі бачила. Дуже гарна ручечка, оце кілечко, дуже зручно тримати. І погляньте, там також в той період часу Позолоти не жаліли, що називається. Таке блюдечко гарненьке. Ціну на деяких там ціна є, на цій не бачу. Щоб вам показати, скільки ж воно коштувало там на барахолці. Ось така красунька. Так, далі ось така краса. Якщо то білосніжна порцеляна скрізь, ось що я вам показувала, то тут і вже порцеляна йде такого кольору айворі, слонової кістки. Ви можете, да, навіть так не зблизька, а здалека подивитися, що це саме так. Така класична форма ручки. Ручки, хоча ручка непроста. Ось квіткове оздоблення, не знаю, як ця квітка називається, яка тут зображена. Бачите, така величезна, величезна гілка. І що ми бачимо? Ми знову бачимо ось клеймо Веймара. Ось таке клеймо Веймар. Німеччина. Дуже тоненька, я впевнена, погляньте, а? Красиво світиться. І ось таке чудове, гарнюще блюдечко іде. Порцеляна, прошу пробачення, по обідку йде стрічка золота, золотом оздоблена і сама чашечка по обідку всередині тільки, і оця красива ручечка. Дуже гарна. В гарному стані, бачите, якому вона. Ось поповнила мою колекцію зарубіжних, в даному випадку німецьких чайних пар, отака красунька. Так, далі ще одна краса. Дуже мені подобається, я вам не один раз говорила, що мені ось оздоба всередині безпосередньо чашечки дуже і дуже подобається. Чому? Тому що коли ти наливаєш сюди рідину і починаєш споживати, то коли допиваєш, малюнок все більше і більше відкривається, і смакуючи напій, ти одночасно і любуєшся, і милуєшся отим малюнком, який всередині. Тут такий стриманий колір. Ми бачимо сірий колір по слоновій кістки, порцеляни кольору слонової кістки. Зовні абсолютно біла, тільки смужка посередині позолота і на постаментику. Ось, і ось так виглядає ця краса. Також світиться гарно, бачите, навіть клеймо проглядається. Давайте подивимося, що ж це є. А це ми бачимо Альтман Вейден. Баварія, Німеччина. 24 номер. Ось таке блюдечко також повністю покрите узором ось таким квітковим, з таким же самим малюнком. І, вірніше, клеймом. Ось така краса. Дивіться, як вона, а? Бачите, який звук тонкої, тонкої, якісної порцеляни. Дуже гарна річ. З задоволенням буду користуватися. І завершувати я буду, це уже чайне тріо. Тут є ціна. Зараз ми будемо дивитися, скільки ж коштує. Значить, ось, як ми бачимо, чайна пара 3 франка, десертна тарілочка 2 франка. Тому ось цей сет, тріо це, коштує 5 франків. Якщо перевести на наші гроші, в співвідношенні це 250 гривень за цю красу. Вона абсолютно нова, абсолютно. Погляньте, класична, така не перенасищена узором, малюнком, але ж як наречена, правда, ця чашечка? Погляньте, яка вона біленька, легенька, вся світиться. І що ми бачимо? Це знаменитий швейцарський бренд Лангенталь. Яку красу вони випускали. Жаль, жаль, швейцарці, що ви не змогли зберегти. Зараз клеймо я попробую вам зловити. Ось це клеймо знаменитої фабрики Лангенталь. Абсолютно нова річ. Абсолютно. Я не знаю, ну як так можна, ось погляньте, розпродувати колекцію своєї сім'ї. Це хоч бери і, що називається, у магазині зараз продавай, як тільки з конвеєра випущену порцеляну. Тут рельєф є, ви бачите, на цьому постаментику. І дуже красива ручка. Також золота не жаліли в той час. Було достатньо. Я не можу вам сказати по часу, як клейма як змінювалися на цій знаменитій фабриці. Не можу сказати, якому періоду вона належить. Но якість тут на 200%. Не придерешся. Ні до чого. Ось таке блюдечко ми бачимо. Також рельєф. Тут є такий, бачите, квіточка він виглядає.
Ось, може, ми краще тут подивимося. Да, тут буде краще. Бачите, Люцерн, Свіс, Лангенталь. Ось. Номерна річ також. Ось така, дивіться, новенька, ніде нічого, абсолютно, щоб користувалися, або хоча б раз, як кажуть, муха не сідала на таких виробах, у нас то є такий вислів. І ось така десертна тарілочка. Ось така красунька. З таким же самим клеймом. Ось такі були подарунки. Як кажуть, подарунків не просять і не обіцяють, а просто приносять і віддають. Тому я дуже і дуже рада, щаслива і дякую своїй сестрі Діні, її чоловіку Крісу за те, що вони мені таку чудову, чудову подарили, зробили таку чудову радість на Різдво. Дійсно, дуже достойні різдвяні подарунки. Бажаю всім, щоб ви як можна частіше отримували такі подарунки, які отримую я, і з якими я намагаюся вас познайомити. На сьогодні все. До нових зустрічей, до нових відео на моєму каналі.